Відремонтовані дороги, покращення якості води та безпека. Ми вирішили дізнатися, чого не вистачає житомирянам для комфортного проживання у місті. Чого вам не вистачає у Житомирі?
Роботи.
Ну, у нас комфортне місто, в принципі, загалом. Тому прям для комфортного життя всього вистачає. Все, в принципі, є.
Мені, наприклад, всього достатньо і всього вистачає.
Можливо, хорошої питьової води в крані. Тому що приходиться постійно воду набирати в бюветах, платити за неї гроші, а в крані її використовувати ну, майже неможливо, тільки для приготування їжі можливо, і то іноді буває відчувається цей запах, неприємний смак води. Оце якби зробили воду нормально, питьову з крану, що її можна прям пити з крана було, ну хоча б навіть там чай з неї робити, тому що коли е, завариш її в чайнику, аж запах в кімнаті стоїть, наприклад.
Ти не відчуваєш себе захищеним. Ти йдеш в мерію, ти не відчуваєш себе захищеним, тому що тобі кажуть, що ти е, завтра прийдеш і будеш мати якісь права, а ти їх не маєш. Хвилина мовчання, люди, люди не спиняються. Е, не виходять ніхто з мерії, ніхто не, при, ну, не спиняє рух, це роблять саме волонтери. Е, військові повертаються в Житомир, не облаштоване місто для м, комфортного їхнього перебування в місті, немає нормальних реабілітаційних центрів психологічних. Військові отут на Михайлівській вулиці почало щодня пахнути бомжами. Не приводиться до ладу вулиця, люди п'яні тут лежать, їх не забирають. У нас немає центру, який зараз забирає людей, як колись був витрезвитель, до ладу приводити. Як на мене, стан міста погіршується.
Плитку нормально положіть.
Слава Богу, в Житомирі ще більш-менш. <laughs> Не треба гнівити Бога. Ну, можна миритися, можна жити і дякувати Богу, що є таке.
Я просто живу сам за містом, тому в нас там менше пропадає світло. Але кожен раз, коли приїжджаю, це дискомфортно. Коли десь відключають, кожен раз так, да.
Нічого не треба, мені здається, міняти. Настільки все гарно, настільки все, і ці сакури, і ці, ця, ця, ця Михайлівська.
Я просто живу в центрі, мені <laughs> все комфортно, але, мабуть, що кращого транспорту на більш віддалених районах міста.
Було, було б кохання, було б кохання, справжнє кохання, і тоді все добре.
Все добре, аби мир був.
Ну, трошки, щоб було лучше качество води. Дуже, у нас вода дуже в поганому стані. Це, ну, може, зараз це питання не актуальне, тому що бойові дії, ну, дороги трошки, щоб поправили, ну, для молодіжі, щоб щось зробили, якісь біль, такі стадіони, щоб їх зайняти дітей чимось, розумієте? Щоб чим більше дітей зробить город для дітей, якісь стадіони, це більше діти будуть зайняті, менше будуть <clears throat> займатися тим, що не треба.
Культура людей.
Е, Культури такого, розумієте, хочеться, щоб було чисто в нас в місті, щоб кожен слідкував за собою. Е, Ну, не були байдужі люди. Якби не є, а потрібно бути людьми. Знаєте, такий вислів мені дуже подобається. Е, Люди навчилися плавати, літати, але, на жаль, не навчились бути людьми.